Точний прогноз погоди від каналу Погода юа. Прогноз погоди на два дні, завтра двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня по всій Україні. Вже завтра, двадцять восьмого серпня, в Україні день пройде переважно із ясним небом та в цілому із теплою температурою, дощі завітають лише у деякі регіони. Попереду детальний прогноз по кожному регіону. Я розпочинаю, а ви поки що натисніть на палець вверх, щоб YouTube бачив користь у цьому відео, а також напишіть у коментарях, як ваші справи. В Україні двадцять восьмого серпня відзначають одразу кілька важливих подій. У цей день православні християни святкують Успіння Пресвятої Богородиці, яке належить до дванадцяти найбільших церковних свят. У народі його ще називають Перша Пречиста і пов'язують із завершенням літа, початком осінніх робіт та збиранням врожаю. Окрім релігійного значення, цей день має і трагічне, але дуже важливе для України наповнення. Саме двадцять восьмого серпня вшановують пам'ять загиблих у боротьбі за незалежність нашої держави. Це день пам'яті захисників України, приурочений до Іловайських подій дві тисячі чотирнадцятого року. Наступного дня, двадцять дев'ятого серпня, у світі відзначають Міжнародний день дій проти ядерних випробувань, започаткований Генеральною асамблеєю ООН у дві тисячі дев'ятому році. В Україні цього дня немає офіційних державних чи релігійних свят, однак він також припадає на період Першої Пречистої. У народному календарі це символічний час завершення літа та переходу до осінніх робіт. Прогноз погоди на четвер двадцять восьмого серпня. Дощі будуть невеликі, однак все ж будуть. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, а вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Харкові закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. Луганська область. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі від двадцяти до сімнадцяти. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі близько п'ятнадцяти. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода, без опадів. Південь України, Миколаївська область, вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, вночі до двадцяти трьох.
З самого ранку небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Одеська область. Денна температура підвищиться до тридцяти одного градуса, вночі опуститься до двадцяти. До вечора хмари, що панували в небі в Одесі весь день, заберуться геть. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Запорізька область. Вдень температура досягне від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів, вночі до двадцяти. Протягом усього дня у Запоріжжі буде триматися хмарна погода. Ввечері, можливо, пройде дощ. Херсонська область. Денна температура до тридцяти трьох градусів, вночі місцями до двадцяти двох. Небо у Херсоні цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Кримський півострів. Денна температура до тридцяти градусів, вночі місцями до сімнадцяти. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Севастополі до самого вечора. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двадцяти до двадцяти двох градусів, а вночі знизиться до десяти. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Уночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи з ранку, мине без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько двадцять шість градусів, вночі опуститься до п'ятнадцяти. Весь день у Сумах буде хмарним. Ввечері, можливо, пройде дощ. Житомирська область. Денна температура двадцять два градуси, вночі зниження до чотирнадцяти. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Київ та область. Денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів, вночі від вісімнадцяти до п'ятнадцяти. У Києві очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. У Білій Церкві ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до двадцяти семи градуса, вночі до п'ятнадцяти. Ранкові хмари затримаються у Полтаві до вечора, а потім розсіються, без опадів.
Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Ранок та вечір у Дніпрі будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах двадцяти восьми до тридцяти градусів, а вночі до шістнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Вдень у Черкасах на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Вінницька область. Вдень близько двадцяти шести – двадцяти дев'яти градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. У Вінниці очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, вночі від сімнадцяти подекуди до п'ятнадцяти. Ранок в Рівному очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Без опадів. Весь день у Луцьку буде хмарним, без опадів. Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів і вище, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. Вранці та ввечері у Тернополі буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько двадцяти п'яти градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. У Хмельницькому на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, вночі до сімнадцяти. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Кам'янці-Подільському закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів.
Івано-Франківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до дванадцяти. В Івано-Франківську погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Закарпаття. Денна температура від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, вночі від сімнадцяти до одинадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо на Закарпатті вкриється хмарами, які протримуються до вечора, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти семи градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. З самого ранку небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня, без опадів. У четвер, двадцять восьмого серпня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. На сході країни пануватиме тепла літня погода. Вдень повітря прогріватиметься від двадцяти трьох до тридцяти градусів тепла. У нічні години температура знижуватиметься до діапазону від дев'ятнадцяти до п'ятнадцяти градусів. Атмосферний фронт залишатиметься стабільним, тому переважатиме ясне небо, хоча місцями можливе формування незначної хмарності. Загалом цей регіон збереже суху погоду без опадів, що створить сприятливі умови для прогулянок і відпочинку на відкритому повітрі. Південь України. На південних територіях утримається справжня літня спека. Денна температура сягатиме від тридцяти до тридцяти п'яти градусів тепла. У нічні години очікується від двадцяти двох до сімнадцяти градусів. Погода буде переважно хмарною, у багатьох районах можливі дрібні дощі, особливо в другій половині дня та ближче до вечора. У деяких місцевостях опади будуть нетривалими, однак можуть створювати відчуття підвищеної вологості. Попри дощі, спека залишатиметься відчутною. Північ України. На півночі спостерігатиметься більш прохолодний та вологий характер погоди. Вдень температура коливатиметься в межах від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла, вночі стовпчики термометрів опускатимуться від вісімнадцяти до десяти градусів. Небо часто буде вкрите щільними хмарами, сонце з'являтиметься лише епізодично. Протягом дня можливі дощі різної інтенсивності, які подекуди посилюватимуться, але надвечір поступово слабшатимуть. Така погода може створити відчуття прохолоди на фоні літнього сезону. Центральна Україна.
У центрі країни утримається відносно стабільна і комфортна погода. Денна температура знаходитиметься у межах від двадцяти трьох до тридцяти градусів, а нічна знижуватиметься до діапазону від двадцяти до п'ятнадцяти градусів. Вдень переважатиме ясне небо, однак місцями можливі короткочасні періоди хмарності. Атмосферні умови будуть спокійними, тож опадів не прогнозується. Загалом це сприятливий синоптичний сценарій для центральних регіонів. Захід України. На заході країни погода буде більш контрастною. Вдень температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до тридцяти градусів тепла, залежно від території, у нічні години від дев'ятнадцяти до одинадцяти. Тут прогнозується як сонячна, так і хмарна погода. У деяких районах протягом дня пройдуть дрібні дощі, однак вони будуть нетривалими і стихатимуть до вечора. У гірських місцевостях та на височинах очікується дещо нижча температура. Загалом у західних областях варто бути готовими до мінливої погоди, яка поєднає сонячні прояснення та короткочасні опади. Прогноз погоди на п'ятницю двадцять дев'ятого серпня. Дощі у цей день будуть у кількох областях. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. У Харкові досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї пристунності вже повністю, без опадів. Луганська область. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі від двадцяти до сімнадцяти. У Луганську ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі близько п'ятнадцяти. Ясна погода буде триматися у Донецьку впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Південь України, Миколаївська область. Вдень від тридцяти до тридцяти двох градусів, вночі до двадцяти трьох. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до тридцяти одного градуса, вночі опуститься до двадцяти. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів, вночі до двадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів.
Херсонська область. Денна температура до тридцяти трьох градусів, вночі місцями до двадцяти. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до сімнадцяти. Ранкові хмари затримуються у Чернігові до вечора, а потім розсіються, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько двадцяти шести градусів, вночі опуститься до п'ятнадцяти. Ранок у Сумах буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Житомирська область. Денна температура двадцять два градуси, вночі зниження до чотирнадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Житомирі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Київ та область. Денна температура від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, вночі від вісімнадцяти до п'ятнадцяти. Увесь день у Києві небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Ясна погода буде триматися у Білій Церкві, впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до двадцяти семи градуса, вночі до п'ятнадцяти. У Полтаві зранку та до самого вечора небо буде ясним. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Кременчуці буде стояти ясна погода. Уночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Дніпрі буде триматися ясна погода, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах двадцяти восьми до тридцяти градусів, а вночі до шістнадцяти. У Кривому Розі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти.
У Черкасах ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі до двадцяти. У Кропивницькому очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Вінницька область. Вдень близько двадцяти шести — двадцяти дев'яти градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. Увесь день у Вінниці утримається ясна погода. Без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від двадцяти одного до двадцяти градусів, вночі від сімнадцяти подекуди до п'ятнадцяти. В Рівному хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Зранку до самого вечора у Луцьку небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово стихне. Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. Хмари, що вкривали небо у Львові вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти градусів і вище, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. У Тернополі небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько двадцяти градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Небо у Хмельницькому цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, вночі до сімнадцяти. У Кам'янці-Подільському на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до дванадцяти. Увесь день в Івано-Франківську утримається ясна погода, без опадів. Закарпаття. Денна температура від десяти до п'ятнадцяти градусів, вночі від десяти до семи. Перша половина дня на Закарпатті буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів.
Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти семи градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Чернівцях буде зберігатися похмура погода, без опадів. У п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. На сході переважатиме тепла погода. Вдень температура коливатиметься від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів, уночі знижуватиметься від дев'ятнадцяти до п'ятнадцяти. Хмари з'являтимуться лише час від часу, проте в окремих районах можливі нічні дощі. Більша частина дня залишатиметься без опадів, з періодами ясного неба. Південь України, південні регіони залишатимуться найспекотнішими. Вдень температура сягатиме від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів, уночі опускатиметься до двадцяти трьох – двадцяти. Погода переважно ясна, подекуди з короткочасними хмарами. В окремих місцевостях можливий дрібний дощ у другій половині дня, але загалом опадів буде небагато. Північ України. На півночі температура вдень триматиметься в межах від двадцяти двох до двадцяти шести градусів, а вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. День розпочнеться з ясної погоди, але до вечора небо подекуди вкриється хмарами. В окремих районах очікується дрібний дощ, проте більшість часу буде сухо. Центральна Україна, центральні області характеризуватимуться доволі теплою погодою. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від двадцяти семи до тридцяти градусів, уночі температура знижуватиметься до двадцяти п'ятнадцяти. Ранкові години здебільшого будуть ясними, а у другій половині дня місцями можливе хмарне небо. Подекуди очікуються нічні або короткочасні дощі, але вдень у більшості регіонів опадів не прогнозується. Захід України. На заході погодні умови будуть більш контрастними. Денна температура коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти градусів залежно від району, а нічна – від дев'ятнадцяти до дванадцяти. Упродовж дня місцями зберігатиметься хмарність, однак опадів майже не очікується. Лише подекуди можливі нетривалі дощі у другій половині дня, проте в основному погода буде сухою та комфортною. Магнітні бурі. двадцять восьмого серпня, четвер, протягом доби показники індексу триматимуться у межах одного-трьох, що відповідає спокійній або незначній геомагнітній активності. Це означає, що сильних магнітних бур не передбачається.
двадцять дев'ятого серпня, п'ятниця, показники збережуться на рівні трьох, також у межах спокійного стану, без геомагнітних бур чи серйозних коливань. Що це означає для самопочуття, вплив на здоров'я? Оскільки обидва дні обіцяють спокійний стан магнітосфери, ймовірність погіршення самопочуття у метеочутливих людей буде дуже низькою. Це особливо важливо для тих, хто має серцево-судинні захворювання, схильність до головних болів, безсоння чи перепадів настрою. Рекомендації. Дотримуйтесь режиму сну та відпочинку, спіть не менше семи-восьми годин. Уникайте сильних стресів і надмірних фізичних навантажень. Пийте достатньо води, обмежте каву та алкоголь, віддавайте перевагу легкому харчуванню, овочам, фруктам, нежирному білку. Якщо з'являться симптоми метеочутливості, головний біль, слабкість, перепади тиску, варто спостерігати за станом і за потреби звернутися до лікаря. Висновок. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня магнітна активність буде мінімальною, геомагнітне поле стабільним. Це гарний час для подорожей, прогулянок і звичних справ без ризику додаткових навантажень на організм. двадцять восьмого серпня головним святом є Успіння Пресвятої Богородиці, одне з найважливіших дванадесятих церковних свят, яке має глибоке духовне значення для православних вірян. Також цього дня в Україні відзначають обжинки, традиційне свято завершення жнив, що супроводжується обрядами та подякою за врожай. На міжнародному рівні двадцять восьмого серпня відзначається День публічного читання коміксів та День краватки метелика, які мають більш сучасний та розважальний характер. Таким чином, обидва дні поєднують у собі як духовні й народні традиції, так і світові культурні ініціативи. Наступного дня, двадцять дев'ятого серпня, у світі відзначають Міжнародний день дій проти ядерних випробувань, започаткований Генеральною асамблеєю ООН у дві тисячі дев'ятому році. В Україні цього дня немає офіційних державних чи релігійних свят, однак він також припадає на період Першої Пречистої. У народному календарі це символічний час завершення літа та переходу до осінніх робіт. Дякуємо, що провели цей час разом з нами та прослухали детальний прогноз погоди на найближчі два дні. Ваш інтерес до нашого каналу – це найбільша мотивація продовжувати робити для вас якісний та цікавий контент.
Щиро вдячний кожному з вас за увагу, підтримку та теплі коментарі. Пам'ятайте, кожен ваш лайк, підпис і навіть коротке «дякую» у коментарях – це маленький внесок у розвиток нашої спільноти, який допомагає нам зростати та вдосконалюватися. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового прогнозу чи цікавого відео. А ще буде чудово, якщо ви поділитеся цим відео з друзями чи рідними, нехай і вони завжди будуть у курсі актуальної погоди. Бажаю вам ясного і чистого неба над головою, сонячного настрою, міцного здоров'я та тільки приємних сюрпризів від природи. Нехай кожен ваш день буде наповнений теплом, світлом і гармонією, а будь-які зміни погоди приносять лише користь та радість. До нових зустрічей у наших відео. Хай вам щастить у всіх починаннях, а погода завжди буде на вашому боці. Дякуємо вам, що ви з нами.